Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо забирати ем, двадцятий день е, календаря. У мене шість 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 піци. Було таке, що. Так, м, забув забрати. Так, все, переходимо на другий аккаунт. Так. Забираємо піцу. І забираємо подаруночок. Ех. Так, ну добре. Переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Ех, фігня. І що у нас ще, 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 ще? Нічого інтересного. Забираємо дванадцять піци і переходимо на другий аккаунт. Так. Пере- Забираємо п- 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 подарунки. І в в в в в в хочу спайка темного лорда. Кстати, підпишитесь на канал і поставте лайк по цьому відео. Так, і заберемо двадцятий день. Так, ну добре, це був двадцятий день календаря. Подарунки я забирав, дванадцять піци. Дякую за перегляд. Всім пока.